Для вдалого свята нам знадобиться сніг, яскраві вогники, ну і, звісно, ялинка. Ось так її монтували у столиці. Центр сяє як ніколи, і, звісно, дивлячись на таку красу, ми, як діти, хочемо і собі бодай частинку свята. Ті, хто хоче відсвяткувати не по-дитячому, вдаються до найрізноманітніших витівок – від бенгальських вогнів до королівського феєрверку. Широка слов'янська душа прагне публічності, хай усі бачать, як гуляємо. Куди полетить полум'яна радість – байдуже.
Залітають навіть в балкони, навіть через вікна попадають людям до квартир.
Аби не зіпсувати свята, використовувати піротехніку варто лише у визначених для цього місцях із дозволу спеціальної служби. Хто не знає, в населених пунктах запускати феєрверк заборонено. Але якщо ви таки надумали прикрасити нічне небо і знайшли, на вашу думку, безпечне місце, все одно пам'ятайте про відповідальність. І протягом усіх свят радимо принаймні.
Намагатися менш вживати спиртних напоїв.
Бо більшість неприємностей на свята стаються саме через алкоголь, і хоч медики разом із рятувальниками щороку закликають берегти себе від зеленого змія, люди забувають і про здоров'я, і про пристойну поведінку.
Що це рано феєрверки начались?
Сміх сміхом, а про безпеку не забувайте ні на мить, бо та мить може стати фатальною. Феєричною ж стане і без вогню та галасу, якщо вогонь усередині нас.